Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий, так.
Дякую. Бачу, що пан Валерій Бойко відписався, що він є представником суб'єкта. Отже, суб'єкт у нас є. Чи є серед учасників громадських слухань представники громадськості? Можете озвучити, можете написати в чаті. Оскільки ніхто не озвучує, що він є представником громадськості, тоді давайте діяти наступним чином. Надаємо можливість представникам громадськості підключитися. п'ятнадцять хвилин чекаємо. О десятій п'ятнадцять будемо розпочинати громадські слухання. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Підкажіть, чуєте мене, бачите?
Так, чуємо і бачимо.
Дякую. Отже, давайте будемо розпочинати. Дякую, представники Укргазвидобування відписалися в чаті, що вони є представниками суб'єкта. Валерій Бойко, Ростислав Банк і Богдан Головко. Дякую. Пані Наталя, також написано, що це У Г В. Тому давайте поки що будемо розпочинати, і в якийсь момент я вас попрошу, ті, хто не відписався, або відпишіться, пані Наталю, що ви є представником суб'єкта, або я вас попрошу в якийсь момент озвучити, кого ви представляєте, щоб ми фіксували присутність або відсутність представників громадськості. Отже, сьогодні в нас двадцяте лютого, десята година п'ятнадцять хвилин, у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин, свердловин Більського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер тисяча вісімсот три від двадцять п'ятого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини А Т «Укргазвидобування», код Є Д Р П У триста дев'ятнадцять сімсот сімдесят п'ять. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлення, та у зв'язку з встановленням на всій території України карантинних обмежень слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях в нас присутні шестеро учасників, з них двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, і ще четверо учасників в чаті відписалися, що вони є представниками суб'єкта господарювання. Це Валерій Бойко, це Ростислав Банк, Богдан Головко і Наталія Німець. Отже, ми на десяту годину дев'ятнадцять хвилин з шести учасників фіксуємо чотирьох представників суб'єкта, двох представників Міндовкілля, не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» щодо діяльності, яка передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Більського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер одна тисяча вісімсот три від двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини А Т «Укргазвидобування», код Є Д Р П У триста дев'ятнадцять сімсот сімдесят п'ять та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися.
Ще раз звертаю вашу увагу, що оскільки вплив діяльності, яку ми сьогодні розглядаємо, може діяльність може мати вплив на довкілля двох областей. Зараз ми провели перші громадські слухання. Сьогодні о шістнадцятій годині. Будь ласка, підключайтесь, буде другі громадські слухання по цій же діяльності. Дякую всім за увагу, тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякую.
До побачення.
До побачення.